Всім привіт, сьогодні у нас дванадцятий день, сьоме число, і ми знову пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні погода е, похмура, падав зранку дощ, зимно достатньо, ну так відчувається прохладненько. Е, ось, зараз придбав, придбав ось таке накриття. Ось так воно виглядає. Тут є дирочки, щоб водичка з дощику спускалась туди. Зараз ми знімемо його, дістанемо поплавочок, подивимося, яка температурка, ну і будемо пірнати. Ну а потім, як завжди, на турнічки. Головне, щоб дощик не падав. Знімаємо е, цю захисну плівочку, чистимо басейн трошки і йдемо пірнати. Не знаю, чи воно сфокусується. Приблизно видно температуру зараз. Ось така от. Е, трошки я почистив басейн, так що погнали пірнати. Водичка, мені здається, тепліша, ніж на дворі. Водичка суперова, дванадцятий день. Сьогодні вроді як, так? Так що погнали тепер на турнічки.